Вітаю на моєму каналі, канал РАЙ PACHA MAMA, канал про всесвітню любов, про взаємообмін, про вселенську енергію, канал для тих, хто прокинувся і тільки пробуджується. І я не про сон. Вдячна за добрі слова, підписки, лайки. І тема дня, розкладу. Давайте подивимось. Хто вас ненавидить? Варіант один. Я так захотіла. І відразу у нас вийшов чоловік. Чоловік, для кого ви були кохана жінка. Чоловік-маніпулятор. Чоловік важливий у вашому житті, тому що вийшов старший, старшим арканом, від якого ви наразі захистилися або захищаєтеся. Чоловік яскравий, темпераментний, сексуальний. І чому він вас ненавидить? Давайте спитаємо, ну, він в таких енергіях, навіть, навіть по кольору карти, він в таких енергіях вогняних, а ви в таких водних, в чуйних, в віддаючих, в плодородних по зеленому кольору. Ви з чашею, а він до вас з палкою. Ви до нього з кубком, а він до вас із палкою. І вже план составляє, де б вас... Причому маніпулює і користується, не гребує нічим в своїх маніпуляціях, в досягненні своїх цілей. Робить все, що хоче, по магу. Абсолютно все, нічим. Не прив'язками, не сексуальними прив'язками, не плітками, не брехнями. Буде користуватися абсолютно всім. Чому він вас ненавидить? Давайте подивимось. Тому що у вас по справедливості сила, тому що у вас по справедливості майстерність, тому що ви шикарна жінка, тому що ви сильніша за нього. Можливо, колишній чоловік, тому що випав королем Пентаклей. Можливо, чи колишній чоловік, можливо, просто людина, з якою ви проживали як з чоловіком, можливо, начальник, ну, партнер. Ну, я думаю, що трошки хтось по должності старший, ніж ви. Тому що ви сила, тому що ви правосуддя, тому що ви справедлива і добре робите свою роботу. Майстер, чим би ви не займалися? Чому він ще вас ненавидить? Тому що ви його ограничили від своїх ресурсів, тому що ви наразі він в отшельнику, наразі він ограничений від вас, від ваших квітів, я образно розмовляю, від ваших квітів, від ваших шансів. Наразі ви його закрили, привезли, привели до, до стану стагнації, і він спить у вас. Чому він вас ще Ненавидить? Тому що ви холодна, чоловік із вашої сім'ї, тому що він хотів з вами свята, а ви йому зараз цього не даєте, тому що він себе веде, можливо, у вас діти, <clears throat> ні, не діти, хоче до вас діяти, але як хлопчисько хоче до вас просто показатися, там, який я от красавчик, і сразу, і опять в своє, в своє життя. От я просто страсний такий от красавець, і все. А ви холодна жінка розумна, жінка зі своїми границями, яка, коли потрібно, підніме меч завжди. Тим, не, тим паче, крім того, жінка ще з, з якоюсь своєю стабільністю. Він, можливо, менший вас по, за віком. Або такий просто характер недо, недорозвинений мужичок. Хоче вашої, хоче стабільності з вами. Людина, дві карти, дві карти сім'ї, карти, дві карти роду, людина з вашої сім'ї. Ще чому він вас ненавидить? Тому що ви його закрили, дівчатки. Чому він вас ненавидить? Тому що хоче до вас, хоче до вас по жезлам, а закритий. Сімка кубків розуміє, що ви вийшли із ілюзій, які він вам навіював. Або сидить в ілюзіях, в страхах, погані сни йому сняться. Тому що хоче поводитися по жезлам як король, брати як король хоче, а давати як мальчик, як хлопчик, тільки кубки, тільки от я влюбився, от нічого тобі предложити не можу. Давай тільки так. І розуміє, що вам цього замало. В страхах знаходиться. Можливо, ночні кошмари, можливо, безсоння. Чому він ще вас ненавидить? <laughs> Чому він вас ненавидить? Тому що ви по праву відсікли його. Тому що ви по праву відсікли його, залишили його е- в п'ятерки пентаклей, в карті бомжа, залишили його з його намірами, з його мечем по праву. А дьявол тут у нас про що? А самі знаходитеся в п'ятерочці, в п'ятерочці, в дев'яточці кубків. Хоч ви і далеко, але ви насолоджуєтесь життям, ви довольна собою, ви задоволена людина, яка задоволена. Тобто ви його залишаєте в м, своїх м, негативних емоціях, в своєму безденежжі, в своїй безресурсності. Ви це все переживаєте, залишаєте його в цьому по праву і йдете в свій, в своє матеріальне благо, в свою зірковість, в свою холодність, відстраненість по отношенню до нього. Ви починаєте світити, бути яскравою, прекрасною без нього. Ви розумієте, що він вас обманув.
Вам було з ним важко. І ви берете життя в свої руки, уходите від цієї ситуації, ставите на ній десяточку мечів, йдете в свою стабільність, в свій м- достаток, в свої скарби. Тут це карта скарбів по справедливості. Давайте візьмемо е- совет вам. Карта смерті. Ви знаходитесь в трансформації, ви знаходитесь, можливо, в конфлікті, тому що ви його кохали. Можливо, у вас діти з ним. Неможливо, а я так думаю. Але вам совет: закривайтесь. Закривайтесь, не сидіть, будь ласка, в ілюзіях. Дивіться в своє майбутнє. Воно у вас прекрасне. Он старе заходить, нове всходить. І це трапиться дуже швидко. Ваше майбутнє у двох кроках. Я вам вдячна за лайки, за коментарі, за підписки. Благодарю за присутність на моєму каналі. Всіх благ. Пока!